Вітаю глядачів мого каналу. І так, я закінчую. У мене розбилося чомусь воно самостійно на дві частини. Особисто, коли півчаса було, воно розбивалося, а це щось непонятно. Ну, ладно, бо з ним. У мене там висіло просто відео ще, тому, може, воно так і вийшло. сімнадцята тридцять дві я зараз зроблю то, то, що я обіцяла вам на ринки, подивлюся, бо завтра люди хочуть працювати, то попросили, щоб я подивилася ринки. Е, так що давайте я покажу вам, карти покажуть, я розкажу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на двадцять чотири години від цього часу. Е, як буде ситуація обстоять з ракетними ударами, обстрілами в місті Запоріжжя по лівому берегу, ринки. І зараз подивимося. Давайте подивимося взагалі торгівлю вуличну, вуличну торгівлю. Чи будуть руйнування, чи будуть якісь проблеми, пов'язані з, в контексті з питанням, чи буде якісь неприємності в цілому. Ну, дивіться, йде якась трансформація буде йти. І проблеми, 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 падає нам і хлопець, і дівчина. І будуть працювати оці опять колаборанти. Вони ходять реально поміж там, поміж людей, слухають. Тобто вони збирають інформацію, скоріш всього. Чи будуть там проблеми? Проблем я тут поки не бачу. Тут ідуть перепони, трансформація. В якому плані трансформація? Зараз ми подивимося. Неясно. Але, в принципі, падає сонце. Я можу вам сказати, люди, працюйте, риби впали. Ті люди, хай собі там ходять, ви їх все одно не побачите. Ви не зрозумієте, що то, хто то, що то, але бачите, їх там багато, то будьте уважні. Ви, ви з ними спілкуєтеся. Вони ж, у них на лобі не написано, що вони зрадники або росіяни. Але їх чуть по розговору. Навіть якщо рускоязичний, ми рускоязичні, але в них зовсім інша мова. Так, ну і давайте пробіжимося по ринкам, ті, які я знаю. Я не знаю, чи працюють, чи не працюють, але давайте пробіжимося. Так, і почнемо з критого ринку. Критий ринок, ці двадцять чотири години, чи будуть там якісь руйнування від ракетних ударів, давайте подивимося. Буде ситуація так собі, мутненька така, але в цілому захист є. Подіям букет, тобто, ну, більш-менш, бачите, дві такі карти гарні, дві собі так. Там є темні сили, які там бродять, ходять. Вознесеновський ринок. Ну, я так вам скажу, що, в принципі, але там, бачите, будуть якісь проблеми. З чим вони пов'язані, ці проблеми?
Руська рулетка. Але в цілому, бачите, общество радіє. Йде трансформація, бачите, на ринки. Йде трансформація, хрест і щось нове, несерйозне. Просто спілкування. Просто спілкування. І, ідіть, працюйте, нічого там страшного не трапиться. Тільки просто отака, знаєте, як, ну ви поняли. Я можу поклати стовпчики, дивіться. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть руйнування, ринок Вознесеновський. Да чи ні, завтра. Ну, на двадцять чотири години ці. Чи будуть руйнування від ракетних ударів? Да. Показує, да. Це карта. Вознесеновський ринок. Хм. Була впевнена, що там таке закручено, знаєте. От була впевнена, що закручено. Так, а ну давайте ми глянемо, знаєте, на яких картах. Давайте на Уейта глянемо. Вознесеновський ринок. Ну, будуть жертви там, там є захист, є єрофант, тобто там буде все нормально в цьому плані, але й будуть і жертви. Тобто, ну, якась там буде проблема. Якась проблема буде. Я не знаю, з чим то пов'язано. Що там може бути. Так, Вознесеновський ринок я якось не дуже довольна, чесно. І взагалі ви бачили, що впало на ринки, да? Ви бачили, там трансформація впала, всі лазять придурки, які продаються і здають Україну. Так, давайте подивимося Анголенка. Ринок Анголенко. Він великий, дуже там і вище. Тут трансформація падає, люди. І тут падає трансформація. Падають чоловіки. Падають хмурі думки, таємниці. Там, може, буде якась операція, тут змії. Ой, Боже, ой, Боже. Слухайте, ну я б не хотіла, щоб ви попали в таку історію, в такий заміс. А трансформація де всіх чотирьох стихій. Темні думки, подлі речі, хлопці там приймають участь, я не знаю, в якому сенсі вони, таємниця. Там, може, просто буде якась така ситуація, але правильне направлення йде цього всього. Ну, дивіться, в кінці гарні карти падають, то давайте я стовпчики покладу. Таке ощущення, що там як якась спецоперація буде йти, чесне слово. От таке ощущення.
Вони ж теж жруть, вони ж теж ходять, скупляються. В них грошей до хіра, їм Росія платить. Чи буде завтра на Анголінку якась проблемна ситуація в плані ракетних ударів? Чи буде там якийсь е, терористичний акт? Так чи ні? Так. І навіть якщо роздивлятись тріаду, проблема, роздоріжжя, це зрада. І, е... Але так, там щось буде. Щось буде. Чи пройде воно тихо, чи, чи принесе, то давайте подивимося. Е, чи будуть від цього мероприятия завтра якісь втрати людей? Будь ласка, покажіть нам то. В принципі, і, і нічого там такого страшного і не буде. І звістка буде нормальна. Так, падають там змії, падають ті люди, але навряд чи ми, прості люди, то зрозуміють і поймуть. Так, дивимось малий ринок. Малий ринок. Там дежурять воєнні і спецслужби, сто процентів, бо падає багато чоловіків і жінок. По малому ринку можу сказати, що в принципі більш-менш нормально, але ситуація така нервова теж буде. В цілому, в цілому можна на малий ринок виходить працювати. Ця карта, зараз я її подивлюся, що вона нам розкриє, ці мітьолки. Покажіть мені ці мітьолки, що вони показують. Ну, дивіться, це швидкі зміни, і вони будуть йти на краще. Мітьолки – це не обов'язково хаос і такі якісь, це швидкі рухи. Швидкі рухи можуть йти хороші, можуть йти погані. От я їх розклала, вони хороші. На малому ринку можете сміло торгувати, виходить, все буде добре. Йти, скуплятися. Так, е- де ще у нас ринки? Я не знаю, чи працює ринок Вознесеновський, я його дивилася чи ні. Отой віщовий, там він такий. Чи працює він, чи не працює, я навіть не знаю. Давайте покладемо. Вознесеновський ринок.
Ну, в принципі, там така теж ідуть зміни якісь, ідуть, ідуть, щось таке неясне, хрест падає. Таке ощущення, зараз я подивлюсь, що він працює взагалі. Так, він працює, він працює. І, в принципі, люди, можете йти, якщо вам туди треба, йдіть. Це, що буде робитися, воно там непогані карти. Непогані в цілому. Я не знаю, чи працює він. Так, ринок, який на Ж Д один, теж не знаю, працює він чи не працює, але давайте подивимося. Така ж, бачите, нервова ситуація, хлопці випадають. Ідуть якісь зміни, але, в принципі, бачите, воно на, на краще. Нормально там все буде. Так, е, я не знаю, які ще вам ринки подивитися, ви можете мені написати. В слідуючий раз я на вихідні дні вам подивлюсь ринки. Так, що таке? Давайте я подивлюся вокзали. Будь ласка, покажіть мені вокзал Ж Д один. Позитив. Негатив. Нормально все буде. Якась там дівчина, може ота шариться дівчина, яка е, оце там все вивчає. Оце, може, вона лазить там. А, а негатив в тому, що е, там це все вивчається, до речі. Я не знаю. Позитив, позитив, бачите, і ключик. Але ця дівчина, темні думки, бачите, вона шариться. Чому це в позитиві лежить? Я думаю, що там же є дівчата, які в спецслужбах і наші. Розумієте? Странно якось. Тобто в негативі лежать кращі карти. Ваша трансформація йде на домівки. Але, в принципі, в принципі, карта сигніфікатору нормальна тут іде. Немає тут такого чогось. Давайте подивимося Запоріжжя друге. Ці карти такі, вони трошки, ну, зовсім іншого плану. Бачите, сигніфікатор жінка. Трошки є там проблеми будуть якісь, наближаються, але в цілому нормально. На проблеми не падає нічого поганого. Все хороше. В позитиві. Так, і негатив як позитив. Бачите? Давайте подивимося Запоріжжя ліве.
Сигніфікатор. Тут якась історія непонятна, але працює позитив. Теж така рулетка. Негатив, негатив. Ось якась буде історія по Запоріжжю лівому, якась буде у них там серйозна ситуація. Може, з документами, може, з якимись там їхніми проблемами, але ключ в їхніх руках, так що все вирішиться. Так, ну, по вокзалам, в принципі, я не бачу ніяких проблем. Там, там така історія повсякденна, скажімо так. Так, в принципі, ми подивилися. <coughs> Вибачте, <coughs> воздух як тут не туди пішов, чи вже просто горло болить, не знаю. Все, люди. Там щось кажуть про, про восьме листопада, якийсь там день, що там щось таке буде, чи ядерка, чи що. Я подивилася вам до десятого липня. До десятого липня я подивилася. Все. Але, якщо ви хочете, я вам покладу на восьме листопада завтра отдільний окремий розклад. Іменно на цю ситуацію. Але я показала вам і атомну станцію розклад, і там дати, там і листопад, там і грудень, там все. Дивіться. Менш слухайте отой бред, який отам розказують, непонятно що. Все. Бажаю вам бути щасливими, незважаючи ні на що, живими, здоровими. І завтра почуємось з вами в повному составі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо є можливість, підтримуйте канал. Все, почуємось, па-па.